Зеленському передали сигнал напряму від Путіна. Після Курська буцімто є потреба у перемовинах. Прем'єр Індії Нарендра Моді пояснив очільнику України, як можна все скінчити. Начебто назвав несподіваний сценарій завершення війни. Слова Моді, ймовірно, вразили президента України, і лідери провели дуже довгі перемовини. Фінальна відповідь Зеленського вражає. Що ж міг запропонувати Моді, розбираємося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Вперше в історії незалежної України прем'єр Індії Нарендра Моді прибув до Києва, але не просто так. Він начебто передав умову Путлера для завершення війни. Ряд експертів переконані, що Моді надав і план мирного врегулювання воєнних дій, який привіз із собою. Буцімто все узгоджено з Путлером і може відпрацювати швидко. Президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді провели двосторонні переговори у Києві. Переговори між двома лідерами тривали за зачиненими дверима годинами. За підсумками переговорів прес-конференції не було. Як бачимо, було дотримано секретності щодо інформації, якою обмінялися лідери країн, що акцентує на важливості таких переговорів. Видання Bloomberg теж написало, що Індія передала повідомлення від президента Р Ф Владимира Путлера президенту України Володимиру Зеленському. Проте, за словами людей, які ознайомлені з цим питанням, він виключив роль посередника у закінченні війни Р Ф в Україні. Тож Зеленському дійсно важливо було зустрітися з Моді, так як це допомогло уловити настрій Путлера, зрозуміти, як на нього вплинув наступ Зе Ес У під Курськом. Візит Моді є дуже символічним ще й з огляду на те, що він відбувся лише через кілька тижнів після того, як сам Моді відвідав і президента Р Ф Владіміра Путлера. І вони також проводили свою типу важливу зустріч. Ну і також відкритість антивоєнної позиції Моді лише підкреслила його бажання миру. На додаток, індійський прем'єр не боявся говорити це Путлеру особисто. Україні важливо, що індійський прем'єр, коли зустрівся із Путлером, все-таки підкреслив вкотре те, що зараз не час для війни і військовим способом не можна розв'язати питання. І це важливо, що було сказано відкрито Путлеру в обличчя при журналістах. І це розповсюдили ЗМІ у всьому світі, зазначають експерти. А до приїзду в Київ Моді провів переговори у Польщі, і там він заявив також, що підтримує мир в Україні, і повторив заклик до дипломатії для припинення війни. Тож візит у Київ є важливим не лише для двосторонніх відносин між країнами, але й для глобального геополітичного балансу. В контексті війни Р Ф проти України приїзд Моді до Києва потенційно може мати серйозні наслідки, що вплинуть на міжнародні відносини, економіку та безпеку. Зустріч Моді з Зеленським може свідчити про переоцінку індійської зовнішньої політики щодо війни Р Ф Проти України. Цей візит підкреслює те, що значення України для Індії як партнера в Європі та пострадянському просторі зростає, враховуючи геополітичну напруженість в регіоні. Візит Моді демонструє готовність Індії відігравати активнішу роль в регулюванні міжнародних відносин та підтримувати стабільність в Східній Європі. Голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, доцент кафедри міжнародних відносин НаУКМА зазначила, що це історична подія, це перший візит, це дуже знакова подія, бо таким чином він начебто дає сигнал, що він позитивно сприймає державність України, територіальну цілісність та суверенітет. Також цей візит є результатом успішної роботи української дипломатії саме в контексті миру, вважає експертка з питань Східної Азії. А ми зазначимо, що Індія тривалий час займала нейтральну позицію щодо війни Р Ф проти України, закликаючи до дипломатичних шляхів вирішення, але утримуючись від прямого засудження дій Москви. Моді намагається балансувати між традиційно тісними зв'язками з Р Ф та необхідністю зміцнювати відносини з Заходом, зокрема з США, які активно підтримують Україну в протистоянні Р Ф. Індія пов'язана з Р Ф кількома напрямками, зокрема зброєю. Делі досі закуповує в Москви частину зброї, хоча її частка зменшується з кожним роком. Наразі Україна хоче зміцнити економічні зв'язки з Індією, зокрема в сільському господарстві, авіації, фармацевтичній та промисловій сферах, заявив Зеленський на початку цього року. Своєю чергою Індія потребує оборонної продукції з України, особливо авіаційних і морських двигунів. Моді може бути зацікавлений також у досвіді військових здобутків України протягом війни з Р Ф. І це стосується, зокрема, використання Б П Л А як повітряних, так і морських. Що ж до можливого посередництва Індії в питанні закінчення рашистсько-української війни, то деякі експерти мають скептичні настрої, адже Моді боїться зближення Москви та Пекіна, а відтак може бути дуже обережним в будь-яких намірах стати носієм нового мирного плану, як це вже зробила низка світових політиків. Однак Індія хотіла брати певну участь в досягненні мирного плану. Відповідно, Індії хотілося бути залученою до цього процесу настільки, щоб допомагати вибудовувати чи повернути світ в межі міжнародного права, щоб китайська роль не посилилася в контексті цього майбутнього світоустрою. Підтримка ж України з боку такої держави, як Індія, підсумовують експерти, може призвести до посилення дипломатичного тиску на Ерефію та стимулювати інші країни переглянути свої позиції. Загалом же за участі лідерів України та Індії як наслідок такої зустрічі було підписано чотири документи. Угоди укладено, зокрема, в сфері медицини, аграрного напрямку, гуманітарних відносин та культури. Мова йде про такі документи: меморандум про взаєморозуміння між Кабміном України та урядом Індії щодо індійської гуманітарної грантової допомоги для реалізації високоефективних проєктів розвитку громад. Від уряду України цей меморандум підписала перший віцепрем'єр-міністр, міністр економіки України.
Юлія Свириденко. Міжурядову угоду про співпрацю в галузі сільського господарства та харчової промисловості. Від України цю угоду підписав виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Програму культурного співробітництва між Міністерством культури України та Індії на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Ну а від України підпис поставив тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. Меморандум про взаєморозуміння між Державною службою України з лікарських засобів та контролю з наркотиками та Центральною організацією з контролю за стандартами лікарських засобів Міністерства здоров'я та сімейного добробуту Індії від України підпис поставив голова Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками Роман Ісаєнко. Ну і щодо активного просування Зе Ес У Курським регіоном Р Ф, то раніше на офіційному сайті посольства Індії в Москві закликали громадян країни, які живуть в Курській, Білгородській та Брянській областях, виїхати за межі цих регіонів через нестабільну ситуацію, яка склалася. Зокрема, індійцям пропонують знайти можливості для тимчасового переселення до інших регіонів. Варто зазначити, що не йшло мови про засудження дій Зе Ес У та керівництва України. Водночас заступник держсекретаря С Ш А Курт Кембл, коментуючи нещодавній візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до Москви, наголосив, що країна дійсно планує активно брати участь у війні в Україні. Цитуємо посадовця. Я думаю, що ми найімовірніше почуємо новини про більш безпосередню участь Індії в справах України. Я вдячний за це. Я думаю, Індія хоче відігравати відповідальну роль на глобальному рівні, наголосив він. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!